Всім доброго-доброго ранку. Бачите, який знову у нас туман сильний. Буде знов жарити. А ми обробляємо цей кусок, не обробили кальцієвою селітрою, то зараз чоловік дуйкою обробляє, тому що тоді дуйка зламалась і ми тільки цей кусочок обробили. Зараз я його сапаю. Трави куча, але треба дати йому ради. Ну, я думаю, за два дні, я, як буде все добре, не буде дощу, висапаю. Сьогодні ми, друзі, привезли сіно. Я поїхала в церкву, а чоловік остався, бо мав дощик іти. Ось розгружаємо сіно. Бусьона наша на охрані. Да, Бусьона? А їй хорошо, вона ковбаси кусок з'їла, то їй добре. Сіно царське, друзі. А пахне, як у машині, я вам передати не можу. Дивіться, один, одна люцерна. Таке браве сіно. Капець. То буде що їсти нашим поросяткам і свиноматкам. Як дай Бог, будуть вони. Всім доброго раночку. Моє відео знову починається з городу, а не з квітника. Я вже досапала цей кусочок перчику. Він наче аж сміється. Але щось верхушка все-таки, друзі, крутить. Дуже крутить і перчиком, не знаю. Дивилася я. Немає шкідників там, але крутить верхушка. Не знаю, що з ним робити вже, з цим перцем. Це вже, напевно, там в землі. Сівообороту у нас немає. Кожного року пошти на одному місці. Хоча цей кусочок у нас був заражений табачною мозаїкою, але ми два роки не садили і, ну, провели профілактичні роботи і, слава Богу, немає хоч цього. Тому що, ви знаєте, табачна мозаїка – це дуже страшно, перчик манесенький, і він не розвивається, і, ну, немає смисла навіть садити його.
Сьогодні зібрали помідори, я не могла на полі вам знімати. Бачите, он вітер якийсь самошедший просто. Дивіться, що робиться. Не знаю, що з камеру поставила, чути вам, не чути. І будемо сьогодні ми робити заготовки на зиму. Буду за помідори закривати. Щось обід треба зготувати, напевно, борщика зварю, вже давно не варила борщик. І будемо сьогодні вперше вже починаємо різати птицю. Ось так. Ось дивіться, які налиті плоди стали персика. Я боюся, щоб він не зламався. Ось такі персики. Вітер робив дуже багато, знило, на землю попадало. Хоч посмакуємо в цьому році персик. Пішли заготовки на зиму, зібрали помідорчики, такі ось сливки різні. І, звичайно, ці мої здорові помідори, де я Наталі купувала, дивіться, які гарнючі. Ну, це, звичайно, вони на закрутку не підуть, це та, і вони такі плотні. Їх можна і на кетчуп, їх можна і на сік томатний, на все. Ну, я в цьому році сік робити не буду, у мене ще з того року зосталося дуже багато соку, то я не буду робити. Не, не знімала, як ми збирали, вірніше, чоловік збирав, тому що сильний вітер у нас сьогодні. І вчора, і цілу ніч дув, як самошедший той. Говорять, жит повісився, коли оце такий вітер дує. Пішла, зірвала, друзі, перчика. Ось такий є, мельчий. Знаєте, чому зірвала? Ну, по-перше, мені потрібно е, сьогодні консервувати помідори. А по-друге, е, перець посаджений після картоплі, і ну, йому вже час в'язати, звичайно. І мені потрібно, на кущу висить один, там два перчики, але кущики ще маленькі і потрібно, щоб кущ набирав свою форму гарненьку таку, листя, гілочки набирав, і цей буде перчик його тормозити кущик. То я зірвала, пішла його, ну, звичайно, він такий м'якенький, не, він не набир, не набрав вагу свою, хоча кожного року, восьмого дев'ятого, вірніше, серпня ми вже їздили із червоним перцем на Одесу, торгували, але то ми садили по пустому, не після картоплі, і садили набагато раніше. А в цьому році ось так. Зірвала ще гіркий перчик, і я додаю в баночку по одної перчинки, не ріжу нічого, тому що якщо розрізати буде сильно гірке, то ми таке любимо, і я додаю у баночку, на трьохлітрову банку одну перчинку. Наклала я з баночку одну трьохлітрову, поставила, бачите, на, на дно поставила три гілочки селери, цибулька, перчик і морквинка. Ось так. І поставила три зубчики часника. О, забула поставити перець гіркий зараз. Ось одна перчинка ще засовую туди. І добавлю я, знаєте, ще що? Ось у мене колись я пробувала, одна жіночка з Вінниці мене пригощала такими помідорами і ставила ось гілочки із чорнобривців. От я хочу поставити і попробувати. Я знаю, не знаю, чи буде в мене їсти чоловік, але я хоч одну баночку для себе я зроблю. Побачу, як буду заливати спочатку гарячою водичкою, ну, кип'яченою. Потім вони постоїть півчаса, сорок хвилин, зливаю цю водичку, додаю туди сіль, оцет і цукор, і потім вже заливаю, я кип'ятити не буду. Вирішила зробити так, як робить моя невістка Альонка. А то я кип'ячу і буває забігаюсь, пропулю, і помідори потім м'які дуже. Не любимо ми такі, ну вирішили ось так зробити. Тут я вже приготувала чотири банки, і там в мене ще чотири помиті. Ну, не знаю, ще є півтора відра, ну я думаю, що вистачить навіть ще й більше банок буде. То вже зроблю одним махом та й все, щоб потім вже нам хватить десять банок з головою. Тому що крім, ну, крім цього будуть ще заготовки, то на що наготовувати, щоб два-три роки стояли в погребі, а потім викидати їх курям. Ну, далі я покажу, що буде, як я буду робити і що з цього вийде.
Ось, друзі, що в мене вийшло. Я залила крутим кип'ятком банки, вийшло шість трьохлітрових і одна двохлітрова баночка. Думала, вийде баночок вісім-десять, але не вийшло. Я відбракувала, тому що були, ну, такі, знаєте, десь доторкалося до землі, негарне, десь там совка підбила, десь там вона підгнивше, ну, тріснуте, я вибракувала ці помідори, щось викинулося курочкам, щось пішло на борщик. І тепер що мені потрібно зробити? Постояло воно в мене сорок п'ять хвилин, ось таким я петрою вкрила. І зараз вилию в кастрюльку цей, ну він вже не кип'яток, звичайно, і добавлю на кожну трьохлітрову баночку пів стограмового стаканчика оцту, пів стограмового стаканчика солі і теж пів стограмового стаканчика цукру. Всей цей маринад закип'ячу, залию знову, накрию, а, переверну, накрию, і вони повинні простояти два, дві неділі, ой, фу, господі, два дні, двоє суток. І потім вже спущу їх в погреб. Ну, звичайно, мало вийшло, то прийдеться мені ще, ще один раз накласти таку порцію, то буде добре все. Борщик я вже зварила, зараз все дороблю і буде добре. Ось у борщик такий, повна каструля. Ну, нічого, і собаки потім будуть їсти, і коти будуть їсти. Всім вистачить. Що за привичка варить повну каструлю? Незрозуміло. О, чоловік стеле.
Буде як у великій хаті під віконами.
Ну да. Сьогодні дітям получали. І зерно їздили. Дивіться, який в нас вітер бешений. Боже, капець один.
Соляра сорок чотири дев'яносто.
О, нормально. От якби ти сказав, що вона двадцять, то я б, знаєш, здивувалася. А так.
Я, я не хочу, щоб ти заробив інфаркт.
Я би хотіла би, щоб вона була двадцять. У нашій країні тільки все йде на убиль. Ну, олігархам треба ще ж гроші заробити на люди.
Це в нас жнива скінчилися. А ті півні, північніші райони там ще в самому розгарі.
А в них кожен день жнива вони збирають і на... Олігархів жнива кожного дня. Вони збирають гроші за все. З пенсіонерів, за, за електроенергію, за оружие, за все збирають жнива.
О, а який порядок.
Ага. Тільки його треба було помити. Диви, як він.
Ну, якщо помитися, буде дуже файно.
А, ну да.
То всі сусіди будуть приходити сюди.
Спать, да?
Ну да.
Так. Зараз хочу вам показати, яка в мене гортензія від Юлі розквітла. Ні, ой, від Марічки квіточки. Від Юлі були другі. Зараз покажу. Дивіться, яка краса розквітла. Ніжно-ніжно рожева. Це, бачите, темна рожева. А, і там, бачите, вона темна. А ця, дивіться, яка красуня. Ну, то красуня, правда? І ось дивіться, у мене яка красуня розквітає. Ах, яка красуня. І тут ще одна є. Треба підкормити її. Як називається, навіть не питайте. Та лілейники. Яка це квітка вдячна, вона така гарна. Ну, от подивіться, скільки її квітує, квітує, квітує. Дивіться. Все, ось зробили ми. Вже накрили. Забула вам зразу показати.
Зараз відкрию.
Все, не треба. <laughs> Все вже зроблено. Темна ніч. Вийшли на полювання. Ось такі монстрики. Бачите? Ні-ні, це не дрон. Це павук. Дай Боже всім спокійної ночі, мирного неба, всім дожити до ранку, нашим воїнам сили, здоров'я. Хай Господь Бог береже кожну секунду їхнього життя.